Ті, хто знають художницю давно, говорять, вона життєрадісна, цілеспрямована та непересічна, як її роботи.
Оригинальные, интересные, собственно, как и сама художница. Сложные, сложные работы, наталкивают на мысли, на вопросы.
Виставку робіт Анни Петушинської відкрили у художньому салоні. Дехто з друзів каже, у картинах проглядає щось таке, чого від Ані не чекали.
Вона така сама по собі дуже часто посміхається, дуже радісна. А ці картини такі трошки дещо сумні. Я от прийде, зараз вона і спитає, що за картина взагалі.
Художниця розповідає, роботи створені під концепцією тіні, і тут їх треба сприймати не як явище, а як метафору.
На мій погляд, тінь – це насамперед моя душа, мій внутрішній світ. І тобто це друга я. Багато робот було створено на підсвідомості. Я не знала, чому я роблю це, чому я малюю саме це, чому такий колір, але під кінець роботи я вже бачила цю ідею.
У творчому доробку мисткині близько 40 робіт. Малює Аня з дитинства. Закінчила Полтавський техуніверситет, навчалася у Національній академії мистецтв у Києві. Каже, цей заклад мав визначальний вплив на її творчість. Її погляд на мистецтво сформували також подорожі Європою.
Відвідування різних виставок європейських дало мені і наснаги більше, якоїсь творчості. І, звичайно, воно дало мені трохи по-іншому мислити і фантазувати. Не так, як вчать, можливо, в більш академічних університетах.
На думку художниці, сучасне мистецтво України поки на стадії розвитку. А ще Аня відкрилася, не знає, що таке натхнення. Вважає, що його атмосферу створюють наполеглива праця та постійний пошук. Молода художниця каже, що поки не знайшла себе у конкретному стилі, блукає між імпресіонізмом, авангардом та модерном.